Всім привіт! Цього разу приїхав ОВС по 20 кг від нуля до підлітка. І він приїхав в мішечках по 20 кг. Зараз відкриваю вам мішечок перший і будемо дивитися наповнення. Так, поїхали. Такий лон. До речі, тут з захистом. Так, сукня 7-8 років. Дуже класно. Так, далі. Це в нас буде така тепла кофтина 5-6 років. Да, шкода, що цих приїхало не в коробках. Ну, але як же є. Так, костюм спортивний на 7-8. Можуть бути, якщо ви берете прошиті мішочки, можуть бути, наприклад, десь поломана вішачок поломаний, ну, тобто чи ще щось. Якщо ми вже будемо знімати і бачити якийсь брак, ми його будемо прибирати. Так, на 9-10 костюмчик на двонитку. От. Ціна на закриті мішечки буде трошки дешевша, аніж на товар, який ми перебираємо, щоб не було браку. Так, 3-4, дивіться, яка класна туніка, платічко. Так, такі худі. 104 розмір. Класне. Воно, до речі, на флісі і така спина. Ну, така. Так, це в нас таке теж утеплений регланчик. Так, курточка хлопець. Курточка у нас іде на 5-6 років. Ну, до речі, будемо заодно перевіряти, щоб не було магнітів. До речі, це курточка на дві сторони. Вона, бачу, дві сторони. Дивіться, яка прикольно. Так, вішачки. Тут у нас ціла купа регланчиків, я так поняла, так вони складені. Показую регланчики. Регланчики зараз класно, бо їх в садочок дуже гарно беруть. Так, 4-5, такий рубчик 6-7, такий хлопчик є 8-9, такий хлопчик 6-7, 6-7, так, 6-7. Регланчики, в принципі, завжди потрібні. Така 9-10 і ще один такий рубчик 8-9. Наскільки мішки будуть ідентичні, я не знаю. Будемо знімати кілька мішків, щоб ви могли переглянути. Так, ну водолазочка така базова 6 років. Так, далі. Дісней серія, щось таке на 9-10. Теплий такий светрик, 5-6, теплий, але такий більш тоненький. Далі бачу, йдуть джогери. Джогери йдуть на флісі. Це дуже велика, до речі, рідкість, щоб на флісі там такі були речі. В основних там на байці йдуть, на утеплені чи ще щось. Так, такий ще регланчик на 6-7 рочків. Може, до речі, на 1 вересня. Він такий білесенький. Так, спортивки теплі 3-4 бачу є. Джогери далі на двонитку. Спортивки 8-9. Светрик такий базовий до школи 9-10 язочок. Так, далі така для дівчинки 11-12 лілового кольору. Хлопчик лонг, такий базовий, але на манжетиках теж до школи. Так, далі такі джинсики, вони дуже класні, стрейчові. Підліткова моделька. Так, далі вільветка. Ну, бачу такі саме зараз, так, 13-14. Бачу такий саме одяг для осені, що беруть за основу перед школою. Що беруть за основу перед школою? Це брючки, штани, різні світшотики, ну, такого плану. 10-11. Такий класний. До речі, він іде на двониточку. Так. Також хочу зауважити, якщо ви берете і хочете, щоб вам поїхав оригінальний мішочок, не розшитий, будь ласка, одразу вказуйте, десь 12 вантажне відділення, і одразу ж попередите, що за цілісність товару ми не несемо відповідальності, тому що, так, на флісі бачу, такі байові худі, тому що, самі розумієте, десь вішачок може бути стирчати, десь його притягнуть там по асфальту, і річ, яка там на цьому вішачку, може бути пошкоджена. Тому я одразу хочу попередити, що за це ми Відповідальність нести не будемо. Якщо ви хочете, щоб ми ваш оригінальний мішочок склали в коробку, тоді ми його складаємо в коробку. Звісно, якщо там попадається деякий магніт, ми його знімаємо. Класний худі, такий Мікі Маус, таке тепле, така сукня, більш новорічна тематика. Ну, тоді вже ми перекладаємо в коробочку і воно доїжджає до вас в ідеальному стані. Ну, от, якось так. Ще одні спортивки бачу. Ну, принаймні в цьому мішку багато спортивок. Не знаю, як будуть в інших. Так, це туніка, це таке плаття. Так, далі. Це така серія на дівчаток. 10-11. Ось тому. Такі вже регланчики, коли у нас були. Вони дуже класні. Такі. Тут у нас типу лосінки йдуть. Лосінки звичайні, не двонитка, ні. Такі лосінки базові. Ну, OVS, в принципі, завжди був такі реглани, штанішки, лосінки, спортивки, такий повсякденний класний стиль. Так, такі спортивки 13-14. Бебік, напевно, буде знизу. Так, такі лосіни класні з лампасиками, тому. О, класна баєва рубашечка. А, це тунічка така баєва. Ну, тобто, бачите, такі розрізи, як платічко йде. Так, плюшевий, такий класнючий. 3-4 рочки, теплюсінький. Дивіться, який класний. Так, що тут далі? Курточка ще бачу. Курточка дуже класна. У них, до речі, дуже класні куртки. Взагалі, як і весь одяг, то ще не брав, якість дуже класна. Вона нічим не відрізняється від того, що H&M чи ще. Так, 30-36 регланчик. Це я бачу, вже наші бебік пішов. Такі кофтульки. Бебік іде у овісці. О, бачите, магніт. Зараз будемо знімати. Якщо берете прошитий мішок, магніт може попастись. 24-30 джинсики. Така. Бебік іде від 0 до 36 місяців, їхня серія йде. Такі водолазочки з такими. Ой, ці такі класні, мої улюблені взагалі. Вони у нас колись попадалися на двониточку. Яскраві такі регланчики. Віталік, зайди мені зйомник для магніта. Де він там? Тут. Магнітик ми знімемо зараз. Це такий утеплений. Так, такі якісь джинсики. Такий малючок. Тобто ви можете замовляти без малюка. Хто замовляє мішочок без малюка, ми просто відкриваємо мішок, забираємо весь одяг до 3 років, і все, що попалося в цьому мішечку, ви вже 2-3 роки їде до вас. Ну, от, тобто так. Так, на флісі теплі штанішки, штанішки на двониточку. Ага, ще одні штані. Це, напевно, якийсь комплект штанішок. Ні, це просто штанішки такі, і це комплект на 9-12. На двониточку такі класні звірятки. Так, зняв, да? Зняли магнітик, все нормально, такий костюмчик. Так, це вішачок поки відсюди. Лосінки. Лосінки. Так, лосіночки. Це пішли малючкові лосіночки такі надо. Бодіки є 0,1. Такі є бодіки. Так, спідничка. Так, таке тепле платтячко. Що тут у нас ще? Чоловічок. Один, другий чоловічок. Штанішки, ось, бачите, знову магніт. На другий мішок вже попався, верніше, на один мішок попалося два магніта. Може, десь я навіть ще щось пропустила, бо іноді я знімаю і не бачу. Вони їх так ховають, бувають ці магніти. Так, така жилеточка 30-36 місяців іде. Далі є така велюрова штучка.
Так, 3 місяці. До речі, нас попереджали, що можуть попадатися в малючку інші якісь там, чи не малючку, інші бренди. Це якісь такі бренди преміальні, вони дуже класні. Дивіться, цінник 22,9 євро. Це Італія теж. Якщо не помиляюсь, це якась фірма, яку викупив, ну, типу, вона там чуть ли не обанкротилася, чи як там сказати правильно, і ОВС її викупила, цю лінійку. Тому ось такі речі цього бренду будуть попадатися, але вони дуже класні, і це саме такі більш преміальні бренди. Так, наприклад, бачу, лосінки є, є такі велюрові лосінки 9-10 рочки, тому 9 місяців така кофтинка. Так, сняв? Все, штанішки ми сняли. Тому ось якось так, щоб ви мали на увазі, що може попадатися певний відсоток таких речей. Так, зараз я це приберу, просто поставлю мішком. Також, як завжди, в ОВС є аксесуари. Значить, що у нас по аксесуарам? Поїхали. Шкарпеточки. Шкарпеточки бачу ще короткі. Така шапулька. Такі звичайні є шкарпеточки, рукавички, шапочка, теплі з тормозками. Ой, це щось таке дуже гарне. Шапуля з такими, коротше, ви поняли. Так, такі. Такі. Ну, в основному бачу, що шкарпеточок багато, є рукавички. Це що у нас? Ага. В цій партії також є такі. Це, значить, халатики для заняття творчістю або там на працю. Такі в садочок класно. Дуже класно їх пропонуйте, хто ходить на малювання. Дітки, які займаються малюванням, наприклад, ті ж красками там, чи ще щось, вони дуже сильно бруднять одяг, тому дуже класно такі пропонувати халатики. От, тому так, дивіться, які класні. Такі теплюсінькі. Що тут ще є? Ага, це ще, напевно, лосінки цього бренду. Покажу вам ближче. Ну, звичайні такі лосінки дуже класно тягнуться для дівчинки. Ну, тобто, такого нічого там прям чогось незвичайного, але й, в принципі, класні на цю ціну. І такі чобітки. Чобітки також це дуже актуально зараз буде осінь, садочок, 27 розмір якраз таки. Ось такий мішечок. Замовляйте, кому сподобалося. Зараз будемо знімати ще один для порівняння.